Так, вийшла, думаю, дай ну подивлюся, чи ніде цесарок моїх немає, аж там он на тракторі на стовпі. Ні, немає. Десь, значить, бігають. О, Юра вже тракториста привіз. Зараз трактор буде від'їжджати. Так, підтягуються всі. Юра, а ти хоч сьогодні не їдеш нікуди? Так, гості їдуть. Добрий ранок. Так, роз'їжджайтеся, бо треба щось робити. Ось так якось у нас людненько з самого раночку. Але то каже, як Юра каже, то щоб не було сумно. Знайшла своїх цесарок, пропажа Архипчика сюди ось перевели і знайшла цих біглянок. Не ночують. Що, Архипчик? Дай но подивлюся, скільки це їх не ночують в хліві аж ніяк. Так, дорослих двоє. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять. Вже десь кілька немає. Ну, всіх разом чотирнадцять, мені здається, було п'ятнадцять. От. І це ось так. Як не звідти біжать, то звідти біжать. Добре, що хоч менші з квочкою. Архип, ти що тут сторожуєш? Сторожуєш, да? Дрова? Це ось, до речі, роз'їжджаються хлопці до лісу. Не кусайся. <laughs> От. А нас не було як то знімати, тому що воно якось так все спонтанно і, і неочікувано, негадано. Одного якогось дня були дрова привезли, трішки порізали. От, раз, два, ще день і дорізали. Але буде в нас робота, тому що потрібно буде звідси перевозити аж туди під хату, а вже там десь рубати. Таке помаленьку. Зараз саме головне будемо до картоплів, напевно, що ставати. Це ж іду зараз ось картоплі вкопати. Щось якось так дивлюся, ми копати почали. Рядок один гонимо, каже Юра, щоб займали рядка і гнали вздовж. А дивлюся, два, напевно, що пропустили. Це ж, напевно, ось картопля ще два рядки. Чи на третій щось влізли, чого? Ой, <coughs> копати картоплю і щось, думаю, що б це його таке, знаєте, їсти. Немає ніякого сала. <laughs> Спека, спека через спеку свині ще не колемо. От.
І думаю таке, що не, що не звари, як немає шкварки, то воно, правда, і не то зовсім. А ну, що тут? Ну, ну така, така, така рясненька. Рясненька, але дрібненька, тому що це ось навіть і невелика. От. Ось такий корінчик ніби й непоганий. От, але тут є така хворенька картопля, є така вже паршивенька картопля. Викидати. Щоб в нас ще тако було, що не попало ніде на відео. Це ось привіз Юра, спасибі хлопцям допомогли. Тюки. От, стюковане сіно було покошене на кількох городах. І, <laughs> каже, наскладав. Ну, одним словом, гарненько. Гарненько так вийшло тючків. От, два рази газоном їздили. То каже, що це вже нашому Архипчику <laughs> вистачить на кілька років. <laughs> Ну, так як він їсть, то може, знаєте, може і справді. Може і справді на наступний рік, як будемо живі, здорові, то може вже хоч від сінів будемо вільніші. Ну що, доброго дня усім. Змінила трішки декорації, а то так декому не подобається. Ну що ми зробимо? Подвір'я то у нас одне, як щось десь робимо, то під горіхом. Ну, хай буде трішки винограду ззаді. От, треба йти щось чаклувати над тим, що придумати їсти. Але хочу сказати, коли немає шкварки, то що не чаклуй, все одно воно не то. Наші шкварочки ось ще рохкають. От, то було дуже спекотно. Ось ці два дні, знаєте, така погода і температура комфортна, в принципі, можна було якусь, якусь одну вже та посмалити. Ну, але були зайняті вчора. Вчора за батьком Миколою дев'ять днів був поминальний обід. Та так, півдня не було вдома. От. А сьогодні не знаю. Сьогодні десь там Юра з кимось домовився, поїде. Не знаю, може ще я де з ним шкурну на якусь годинку другу в район. Будемо бачити. Тому так. Ой, Кирило позіхає. Ну, а від завтра вже знову п'є. А від завтра вже знову передають спеку. І ще на добрий тиждень. Спекотно. Тому таке, тому ще, <laughs> тому ще чушки щось на себе накладають. А там будемо бачити.
Ну і вже оскільки ось так згадала про поминальний обід, то хочу е, сказати, що ну, уже давно у нас люди користуються послугами виїзних кухонь, от, але в нас родина вчора замовила теж виїзну кухню, але вже нашу сільську. Дівчата Оксана та Таїса. Щиро дякуємо, тому що все надзвичайно смачно. Дівчата оперативненько усе зробили. Дівчата і хлопці, у них команда така на підмогу, то дуже, дуже добре, що ось в селі якби маємо от таку можливість. От. Тому, хто не знав, що дівчата ось почали займатися кухнею на виїзд, то рекомендую. От. Ну і що, буду йти, буду йти щось. <laughs> На сьогодні в мене кухні на виїзд немає, то треба, не знаю, що зараз буду йти до Людмилки. От, та будемо кумекати, що поки де, поки де Юра поїде, приїде, може вже там десь та щось підкупить, тому що реально з холодильника вже вигребли все, що можна було, немає нічого. От. Можна було б якусь качку, <coughs> але щось не хочеться ще. Ще немає тої сили. Ой, та й таке. Ну все, все. Таке сьогодні відео. Не знаю, чим корисне, не корисне, але хоча б привіталася з вами та побажаю вам гарного дня. На все добре.